Genium X4 – інтелектуальне мікропроцесорне коліно, яке постійно аналізує рух і керує фазами кроку в реальному часі. Система адаптується до положення тіла, рельєфу та навантаження ще до того, як користувач відчує зміну. Коліно працює плавно, без раптових реакцій, зберігаючи стабільність у кожному кроці. Рух сходами, спусками і нерівною поверхнею залишається контрольованим і передбачуваним. Алгоритми високої точності забезпечують впевнену роботу при будь-якому темпі, від повільної ходи до динамічного руху. Баланс і контроль зберігаються в кожному кроці. Genium X4 – це не просто протезний компонент. Це система керування рухом, що працює синхронно з тілом і повертає відчуття впевненого кроку. Завдяки захисту IP68 Genium X4 витримує контакт із водою, брудом і складними погодними умовами. Це дозволяє залишатися активним у повсякденному житті без обмежень.